І навіть в натовпі самі нам самота допомагає, і через нас ми зараз злі, самих потроху накриває. Сам обираєш власний шлях, ти сам протоптуєш дорогу, сам креслиш дні в календарях і сам себе покличеш на підмогу. Сам засинаєш, спиш не сам, сам перелистуєш блокноти, сам автор і комедій, і драм, і сам себе запитуєш, а хто ти? Сам зупиняєшся, не йдеш. Сам ставиш ціль, щоб щось здобути. Сам розпорядник чорних меж, сам знаєш, їх не має бути. Сам автор, цензор, видавець. Сам народився, сам вмираєш. Сам все, що маєш, зводиш на нівець. Ти сам себе найкраще знаєш.